Іване, а в матері корова ще не розстелилась? Ще не? Де ж я молока взять? А ну я щас ось до Таміли подзвоню. Спитаю. Алло, Тамілочка, здоров. Чуєш, а в тебе корова ще не доїться? Тоже не, га? Та, це я перемивала, ти так щось налисників покортіла, молока ж нема. Та думаю, може, в тебе вже єсть. Ні, в мене ж теж в запуску. Одна буде в березні телиця, друга аж у квітні, ще довго. А в кого ж його випросить, ти не знаєш? Ой, ні, в Нельки не хочу, ну і к чорту. Вона чи корову не підмива, чи я не пойму. Та я раз колись у неї брала трьохлітрову банку, так його ж ніяк було пить те молоко. Воно так кізяками воняло, що я чуть не ригала. Та ото ж така акуратістка. За других любить розказувати, а сама в гімнах сидить. Та, Таміла, я ж до Нінки тепер не піду, ти шо? А після того, що Зоя в неї сиділа під оту бурю, я не хочу її бачить. Да, я ж тоді до неї пішла на другий день, по-хорошому, по-сусідськи. Кажу: Ніна, ти ж таки по безсовісному й зробила. На дворі отаке мело, я, кажу, отак переживала. А ви тут собі сиділи, хоч би тобі шо. Чого ж ти, кажу, не вділась та не провела Зою додому? А вона мені, знаєш, що каже, хай би йшла. Що я їй не давала? А, кажу, так оце значить так, не давала? Та якби тобі, кажу, до утра вже й дихать не дало. Як у вас, кажу, клуня горіла, то ми з Іваном все покидали і поприбігали тушить. Іван руки собі пообпікав, що я ще тиждень їх лі. Та який тиждень? Ще місяць лічила, не проходило. А як ви, кажу, кредитів понабиралися кругом та не було чим отдавать, то ти ж, кажу, все село оббігало й тобі ніхто не позичив. Прибігла до Ялосовети, так ти оце, кажу, мені так оддячила. Важко було свою сраку піднять, безсовісна ти, кажу, щоб я тебе не то що в своєму дворі, а й коло двору не бачила. Гамно!